Вивозити сміття замість компанії «Альтфатер» буде «Макс клін сіті». Нового підрядника обрали шляхом відкритого конкурсу.
Були детально досліджено судових органів, і вони самі Статутний капітал фірми переможця складає десять мільйонів гривень.
Переможець запропонував найнижчу вартість послуг.
Капіталізація, ну, на наш погляд, ще значніша, тому що е, транспортні засоби всі е, новіші дві тисячі десятого року, це машини одинадцятого, чотирнадцятого року, це вісім дороговартісних машин, е, яких абсолютно в достатку вистачає для того, щоб забезпечити роботу безперебійно з рахуванням резервів.
Компанія встановить тисячу сімсот нових контейнерів, які будуть розраховані на роздільний збір та вивіз сміття.
Нова компанія приступить до роботи з першого листопада цього року. Зараз в перехідному періоді нами буде з ними укладена угода про надання цих послуг Департаментом транспорту та окремих видів комунального господарства. Після цього вже буде узгоджений графік з Альтфатером, яким чином, в якій послідовності вони будуть замінювати свої контейнера і заходити на рейси і вивозити тверді побутові відходи.
У подальшому «Макс клін сіті» має повідомити мешканців, яких обслуговуватиме, чи потрібно переукладати індивідуальні договори, чи відбудеться публічне заключення угоди.